Борис Хаймович Гарцман, який проживає на Київському масиві з дві тисячі п'ятнадцятого року, не може вирішити питання протікання покрівлі. В результаті після дощів в квартирі постійний потоп. Проблема починається з мокрої стелі біля вхідних дверей, переходить в санвузол квартири, комору та кухню. Вода навіть пошкодила проводку.
две тысячи пятнадцатого года у меня постоянно, как только пошел дождь, вода вся в квартире. В кладовке, в ванной, в кухне. Вот. По проводке течет вода. Ко мне приходили с пожарной охраны, снимали на видеопленку. Приходили с электросети, акт составляли. Я сразу обратился в горисполком. Они прислали сюда Воробієнка, этого председателя ЖЭКа. Приходили, щось робили, смолили, но ефектів ніяких нема. Где-то с месяц, может, постоял, и постоянно течет вода.
Як розповідає мешканець квартири, всі проблеми розпочалися після того, як хлопці однієї з інтернет-компаній проводили роботи на покрівлі по підключенню інтернету.
Под своим весом туди залазять, воно зривається под своїм весом, підтягується. І воно чуть, і все, і вся крыша починає текти. Ну, я не знаю.
Так вони там що, проводили якісь кабеля, інтернет проводили?
Интернета проводять постоянно.
Тобто після цих ремонтів, після цих...
Да, да, да. Монтажа, монтажа этого, это самое, срывается крыша.
Голова правління О С Б Б «Іскорость» Микола Вороб'єнко знає про проблему даної квартири. До речі, він зауважив, що після монтажних робіт по підключенню інтернету тієї чи іншої компанії люди дуже часто звертаються з пошкодженням покрівлі, але О С Б Б впливу на них немає. Щодо вирішення питання Бориса Гарцмана він відповів так.
А в чому заключається проблема? Тому що в добровільному порядку ніколи в житті, скільки він тут проживає, він проживає з вісімдесят першого року, він ні копійки внесків не сплачує. Тільки в, е, в примусовому порядку ми стягуємо кошти, це через суд. Далі він повинен в першу чергу бути заінтересований в ремонті покрівлі сам. Будь-які варіанти, які були запропоновані ремонту криші, з дольовою участю його, з дольовою участю зі сторони О С Б Б «Іскорость», він відмовлявся на це. Він хоче, щоб йому робили, щоб він не сплачував ні копійки, тобто не вносив внески ні копійки, йому зробили не тільки капітальний ремонт покрівлі, а й інші роботи виконувалися. На цій неділі з начальником Ж К Х Мартинюком Валерієм Михайловичем виїжджали до на квартиру, зустрічалися і вирішили цю проблему, домовилися вже з ним, що як почнуться нормальні метеорологічні условия, я говорю, я йому зроблю, перекрию цю квартиру. Ну, він все одно на це не реагує, він йде далі жалуватися.
Тобто ви вже за кошти О С Б Б повністю вирішите цю, цю проблему?
Вирішимо питання.
Микола Воробієнко пообіцяв, що найближчим часом у вирішенні цього питання буде поставлено крапку.